4 серпня, неділя. Молилися згідно з обітницею. Любов Черепіна, місто Бердичів. Господи, на Тебе я покладаюсь, тому не дай мені осоромитись повіки, визволь мене у своїй справедливості. Ти виведеш мене з пастки, яку таємно поставили для мене, бо Ти мій притулок. Псалом 31, вірші 2 та 5. Сім'я мого сина потрапила в оточення в селі Макарові, що під Києвом. Окупанти заїхали в селище, а також розмістили танки в лісі й сказали: якщо хтось вийде, розстріляємо. Син з рідними спустилися до підвалу й сиділи там 3 доби без світла й тепла. Телефони не працювали, тому вони тільки декілька разів, коли мали змогу, телефонували й повідомляли, що продовжують переховуватися в підвалі. Я із сестрою та подругою Ольгою Сич молилися згідно з обітницею Псалма 31. Молилися і в цілодобовому молитовному ланцюжку. У суботу вранці я встала й, довіривши дітей в Божі руки, пішла на богослужіння. Коли я прийшла до церкви, зателефонував чоловік і повідомив, що дітям вдалося вибратись. Уночі з невідомої причини окупанти знешкодили себе, перестрілявши один одного. Люди вийшли зі сховищ, сіли в машини й виїхали на трасу Київ-Житомир. Спочатку була колона з 15 автомобілів, а згодом їх було вже понад 50. Під ударами бомб та авіації усім вдалося виїхати до безпечних районів. Дякуємо Богові за збережені життя.